Українського співака Монатіка зупинило ТЦК на Хрещатику у Києві. Це сталося буквально пару днів тому. Співак вже відреагував в своїх соцмережах та дав пояснення, а українці в коментарях обурилися та назвали це постановою. Друзі, всім привіт! Давайте розбиратися, поїхали в відео. Так, це правда, пояснює Монатік. Представники ТЦК дійсно зупинили мене на Хрещатику. Ввічливо спитали, чи оновив дані, та попросили на перевірку військовий квиток. На військовому обліку стою, дані поновив. Підписники одразу в коментарях реагують, що Монатік бере участь у зрежисованій виставі в якості пропаганди мобілізації та спокійного прийняття повісток. Це факт, бо ще навіть закон в силу не вступив, а його мало того, що питають про оновлення даних раптово на Хрещатику, та ще й він їх вже оновив. А навіщо ви оновили дані, я перепрошую, якщо ще такого обов'язку немає? Цирк та й годі, розрахунок на ідіотів. Відповідь Монатіка ви також бачите на екрані. Співак також акцентував, що це не перша перевірка, адже я багато їжджу між українськими містами, і такі перевірки проходять постійно, як і для всіх громадян України. Після того, як перевірили дані та облік, відпустили. Українці реагують в коментарях: постанова і пропаганда, типу такий молодець, дані оновив, документи пред'явив. Підписники уточнили у співака: а можете, будь ласка, пояснити, як після оновлення даних після ВЛК вас не мобілізували? Чому інші придатні до військової служби, а вас відпустили? Та зауважили, що шанс, що Монатіка запакують в буси, як інших звичайних хлопців, дорівнює нулю. Ну що, друзі, вірите Монатіку, що це випадковість, бо щось не дуже. Пишіть ваші думки в коментарях і до зустрічі.